Зруйновані будівлі, пошкоджена техніка. Які наслідки обстрілів села Майське на Краснопільщині? У Тростянці відновили пошкоджене під час російської окупації відділення Укрпошти. Як будувати бізнес на кордоні з Росією? Історія підприємця з Сум. Вранці 2 вересня росіяни відкрили вогонь по території Краснопільської громади зі ствольної артилерії та мінометів. Усього 35 влучань. Внаслідок обстрілів триває лісова пожежа, повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Впродовж дня 1 вересня росіяни обстріляли 5 громад області – Краснопільську, Новослобідську, Зноб-Новгородську, Есманську та Кириківську. Зафіксовано понад 100 влучань. Били зі ствольної артилерії, мінометів та РСЗВ. Внаслідок обстрілів є руйнування житлових будинків, загиблих та травмованих немає. Втрати російських військ станом на 2 вересня. Особовий склад – 48 700 осіб, танки – 2009 одиниць, бойові броньовані машини – 4366 одиниць, 1126 артсистем, 289 реактивних систем залпового вогню, 153 засоби протиповітряної оборони, 234 літаки, 853 безпілотних літальних апаратів, 205 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3247 одиниць, спеціальна техніка – 105 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 198 крилатих ракет.
Село Майське, до кордону з Росією тут усього 2,5 кілометри. Місцеві мешканці, налякані обстрілами, не хочуть говорити на камеру. За словами цієї жінки, в селі лишилося жити 12 людей. Вибухи чують кожен день. Зрубані гілки та стовбури – місце влучання одного з російських снарядів на вже безлюдній вулиці. А ось епіцентр вибухів. В цей колись ошатний будинок вже навряд повернуться його власники. Розтрощений гараж біля дому, осколками розбило дах і літньої кухні. За будинком господарі ставили ці дві автівки. «Жигулі» 99-ї моделі згоріли вщент, а «Мазду» побило уламками так, що навряд чи її можна відновити. Від'їхавши трохи від обстріляного росіянами села, спостерігаємо таку картину. Звідси десь близько півкілометра з того місця, де учора росіяни обстріляли село Майське, загачена річка Пожня. П'ятеро білих лебедів збираються в вирій. По селу влучило близько 20 снарядів, і ми побачили не всі пошкодження, згоріло іще до 2 гектарів посівів, говорить заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавриненко.
На свято 1 вересня Російська Федерація привітала Краснопільську громаду черговими обстрілами. Обстріляли Мезенівський старостинський округ, околиці і поруч села Майське. Було обстріляне поле і частина його вигоріла. Всі обстріли відбувалися з артилерії.
Про регулярність російських обстрілів їхнього району Василь Лавриненко говорить.
Нашу громаду окупанти обстрілюють систематично. На протязі всього кордону 84 кілометри. Починаючи з Тур'янського старостинського округу, Покровський, Грабовський, Ряснянський, Мезеневський, Славгородський. Тобто вони нас не залишають.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
У середмісті Тростянця відновило роботу відділення Укрпошти. Нині там замінені вікна та зроблено ремонт у самій будівлі. Відсьогодні саме тут тростянчани отримують посилки та відправляють бандеролі.
Зараз воно виглядає набагато краще, ніж було раніше. Дуже все таке, не знаю, свіжо, так якось дуже гарно. Ходили туди, а сьогодні прийшли сюди вже на нове відділення.
Дуже гарно, красиво, свіжо. Приємні. Завжди йдуть на зустріч, якщо немає там документів.
У цьому відділенні Укрпошти працює 16 працівників. Вони розпочали роботу одразу після звільнення Тростянця від російських окупантів. Тоді працювали в іншому приміщенні.
Працювала я на третьому відділенні. Після окупації іменно застали ми там. Оте все змінилось, а вже ж краще. Хоч воно і до цього було оновлене, ну все рівно набагато лучший ремонт був зроблений зараз.
У Тростянці нині мешкає майже 18 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення, за словами голови Тростянця Юрія Бови, у місті нараховувалося орієнтовно 20 тисяч населення.
90% повернулося. Ми бачимо, що лікарі всі повернулися, педагоги майже 95%, дітей десь 90%. Тобто повертається, бо люди бачать от на фото, в інтернеті, що щось відновлюється, ремонтується і так далі. В Україні зараз багато відділень розбито, але що одне з перших відділень, яке відновлено на сьогодні, це саме в Тростянці, це два відділення. Запрацювали, на вокзалі запрацювало відділення, там у вокзалі повністю розбите, зараз знайшли приміщення тут.
За словами генерального директора компанії «Укрпошта» Ігоря Смілянського, на Сумщині вже відновлено від 80 до 85% відділень, які пошкодили росіяни.
В селах трохи важча ситуація, але тим не менш, от в нас наше знаменне відділення в Боромлі, де наші працівники навіть з дому обслуговують людей, бо приміщення було знищення, проте ми вже знайшли нове і теж скоро будемо відкриватись. Дуже радий, що ми в Тростянці змогли завершити те, що вже плануємо.
Ну, ще десь 15-20 відділень, як мінімум, які потребують, є де тимчасовому розміщенні, тобто воно працює просто тимчасово. Шукаємо будівлю. Є де, ну, важко знайти іншу будівлю через те, що, на жаль, орки, да, знищили багато, багато будівель.
Проблемними, за словами Ігоря Смілянського, залишаються прикордонні населені пункти Сумської області. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Із 2017 року сумчанин Олександр Ольховик має власне виробництво, де виготовляє сувенірну продукцію за допомогою лазерної різки та гравіювання. Із початку повномасштабного вторгнення виробництво стало другою домівкою для Олександра та його родини, а професійні навички знайшли застосування і в інших сферах. Хлопець почав допомагати армії та волонтерам.
Я всім писав, що в мене є таке обладнання, яке швидко можна переформатувати і робити щось на потреби армії, волонтерів або ще якось. І не пройшло і декілька днів, прийшли перші заявки, що треба, у людей вибило шибки, треба якось чимось закрити. Потім почали звертатись військові, ми для них робили такі штуки для заряджання магазинів, для швидкого заряджання. Тобто ми їх також вирізали, проєктували і віддавали.
Також за допомогою обладнання нарізали тканину для маскувальних сіток та бронежилетів. Далі ж Олександр вирішив популяризувати Сумську область. Відтак разом із товаришем створили карту Сумщини, пізніше – України.
Голови військової адміністрації, тобто ми кажемо, ну ось що ж ви щоразу даєте брифінги на фоні пустої стіни, нехай висить Сумська область, нехай люди бачать, як вона виглядає.
А для того, щоб популяризувати нашу Сумську область по всій країні і не лише, ми вирішили вам подарувати ось таку нашу Сумську область.
Нам вже з України, з усієї почали писати, питати, а чи можете ви зробити іншу область, наприклад, там Чернігівську. Часто були запроси на Чернігівську саме область. А потім вже після цього сказали, що ні, краще давайте всю Україну.
Над дизайном ми дуже довго працювали, щоб кожен міг годинами роздивлятися, що воно за пам'ятки такі. Так. Здебільшого ми використовували якісь архітектурні пам'ятки, тобто не будівлі, яким там 10-20 років, а яким уже по декілька сотень або навіть деяким будівлям, ось можна подивитись, Білгород-Дністровський, 498 рік до нашої ери.
Сашко говорить, працювати на кордоні з Росією складно, у першу чергу морально.
Ми часто чуємо якісь вибухи, які відбуваються там у нас на кордоні з Росією. І тут Становиться лячно на 2 хвилини, а потім ти розумієш, так, я не доробив замовлення, ідеш робити замовлення. Дуже погано зараз з постачальниками. Багато постачальників виїхало, багато постачальників в окупації. Але ми викручуємось, ми знаходимо нові варіанти для себе і тягнемо все до Сум.
Сьогодні найбільше хлопець мріє про мирну та незалежну Україну, бо ж тільки у такій країні прагне розвивати свою справу і надалі. Христина Довбня, Сергій Шаповалов. Новини на Суспільному. Суми.
З нагоди 75-річного ювілею сумської художниці Олександри Трегубової в художньому музеї представили виставку акварельних і графічних робіт жінки. Олександра Трегубова – член Національної спілки художників України. За фахом художник-дизайнер, за покликанням, як вона говорить про себе, графік. Свої акварельні роботи мисткиня пише зазвичай за один сеанс. Любить відображати на папері флористичні мотиви.
Жалко, що іде війна, але я дарую квіти. Мені здається, чоловіки нам завжди дарують квіти. Я хочу, щоб швидше закінчилась війна.
Війна
Дуже хочу, щоб вона закінчилась, мабуть, зараз.
перемогою.
Перемогою, звичайно, перемогою.
Минулого року мисткиня подарувала обласному художньому музею понад 50 своїх робіт. Директорка закладу вітає жінку з презентацією і розповідає про її творчий шлях.
Навчалася в студії, в художній студії у Банчевського, засновника цієї студії. Потім далі її шлях проляг був в Харківському художньо-промисловому інституті, і вона була одна з кращих учениць художника Володимира Ненадо. Вона пише подихом, як я кажу, у неї великі такі аркуші. Вона вільно володіє технікою вільної акварелі. Вона просто як диригент оркестру.
Художниця подякувала всім, хто завітав на презентацію, окремо виділила колег, які підтримують і допомагають їй у творчій діяльності.
Її роботи – це її душа. Ми дуже давно знайомі,
І багато бесідуємо, і в майстерні. І я, тобто, знаю її вже, ну я так думаю, що я знаю її хорошо. І оці роботи, це говорять, який у неї характер, і що це за людина, і що це за художник.
Я завжди, як то кажуть, вклонявся перед своїми колегами, які володіють досконало якимось матеріалом, знаєте. Це ніяка ні заздрість, а просто от мені це дуже подобається, тому що я трошки сам акварелью займаюся, але така акварель, яка присутня тут, це, знаєте, така філософія фарб.
Усього в художньому музеї відвідувачам представили на огляд до 30 робіт Олександри Трегубової. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. Нову серію ілюстративної графіки представила сумчанам художниця Анна Черненко. Вперше цю експозицію жінка показала до Дня Незалежності. Тепер її картини можна переглянути у відділі мистецтв бібліотеки імені Шевченка. Майже всі картини написані в останні півроку, в період воєнного часу. Жінка почала працювати одразу після початку бойових дій 24 лютого, не роблячи паузи у творчості.
Це і радість за Україну, що ми українці, це і гордість за нас, за всіх, і це на той жах, який ми переживали, тому що тут є картини із Бучі, тут є картини після обстрілу Охтирки. Даже малюя такі страшні переживання, да, я все рівно це не ті негативні емоції, які в мене живуть. Все рівно це виходили якісь яскраві такі моменти, що все буде добре.
Усього жінка представила 25 картин, виконані аквареллю та акрилом. Своєю улюбленою роботою Анна називає ось цю. На її створення надихнула пісня «Ой у лузі червона калина».
Я захоплена самою працездатністю художниці. Це не так просто, коли ти в стресі, взяти і намалювати. Наприклад, у мене так не вийшло. У мене тільки через місяць я змогла взяти пензлі в руки і щось малювати. І то це було не в Україні, це було вже в Польщі.
Мені чудова моя подруга, з якою ми працювали, вона мені подарувала Ані ангелочок. Це було ще в 2011 році, на день народження мені. Тому сьогодні у мене зоряний час зустрічі з цією феєю, яка малює ангелочків. Ми, дивлячись на цих ангелочків, повертаємось в дитинство, становимось як діти, без різних наворотів.
Я уже много лет слежу за творчеством Анечки Черненко. Это чудо, это живые картины, это искренность такая идет. Просто это не картины, как будто что-то живое выходит из нечто, понимаете? Так что мы восхищены и радуемся.
Відвідати експозицію можна до кінця вересня у будні, крім п'ятниці з 9 до 18, а в суботу і неділю з 10 до 17 години в бібліотеці Шевченка. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
23 лютого у Сумах відбувались всеукраїнські змагання з пляжної боротьби. Через 190 днів на цьому ринзі юні спортсмени боротимуться на чемпіонаті Сумської області. Участь у змаганнях взяли понад 80 спортсменів з різних міст області. Крім сумчан, поборотись за звання кращого пляжного борця приїхали борці з Бурині, Ромен, Липової Долини, Тростянця. Перед змаганнями спортсмени говорять.
Для мене це означає перемогу, те, що ми, якщо ми виграємо тут, наша збірна Липової долини, якщо ми тут займемо призові місця, мені здається, що Україна переможе.
Для мене кожні змагання не важливо, чи пляжна, чи панкратіон, це важлива естафета, так скажемо. До кожної треба готуватися. Ну, як звичайні змагання, це дуже важливо. І кожна підготовка до кожних змагань – це, перш за все, запорука до перемоги.
Кожні змагання важливі для спортсмена. Неважно, це змагання з волейболу, з баскетболу, з пляжної, з дзюдо. Це, ну, головне участие, ну, попробувати себе, свої сили.
Напевно, те, що території вільні зараз, і тому ми можемо провести ці змагання.
Учасники змагались у чотирьох вікових групах – 2002, 2004, 2005, 2006, 2007, 2009 роки народження та дорослі. Протягом змагального дня розіграли 26 комплектів медалей. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.